Сьогодні я вам покажу три паяльні станції від Mechanic, чим вони відрізняються та в чому їх особливість. Я обрав станції на жалах C сто п'ятнадцять та C двісті десять. Особливість цих жал в тому, що при маленькому розмірі вони мають велику потужність, в них встроєний термодатчик та можна замінювати жало під час роботи без усіляких зусиль. Нагрів до робочих температур складає декілька секунд. Якщо порівняти з жалами Т дванадцять, то у другої менше плюсів, але й ціна нижче. Т дванадцять, наприклад, теж має встроєний термодатчик, але розігрів складає приблизно тридцять-сорок секунд. Ну і плюс до того, на гарячу не замінити жало, бо жало тримається зазвичай гільзою з різьбою. Тож, зараз ми поговоримо про саме ці три станції: Mechanic Prime C двісті десять, C сто п'ятнадцять та M A S D нуль один. Prime T двісті десять та Т сто п'ятнадцять має діапазон робочих температур від ста до чотирьохсот тридцяти градусів, а M A S D нуль один має діапазон від ста до чотирьохсот градусів. А тепер ми їх розпакуємо і подивимось, що всередині. Почнемо зі станції Mechanic M A S D нуль один C двісті десять. Нас всередині зустрічає мануал, сама паяльна станція, ручка паяльника Т двісті десять, тримач для кабеля, три жала, кабель живлення і крокодил заземлення. Подивимось спочатку на жала. Ми маємо жало C двісті десять S K, C двісті десять T I та C двісті десять T S. Тобто у нас три різних жала для різних робот. До ручки паяльника все підключається дуже просто. Просто вставляємо жало. Якщо його треба буде зняти під час роботи, то просто знімаємо і все. Тепер поговоримо про саму станцію. Зверху ми маємо місце для заміни жала, екран, кнопки керування, тримач для ручки паяльника. Під силіконовою прокладкою ми маємо металеву гумку та ганчірку. Позаду ми маємо роз'єм двісті двадцять вольт з виключателем, роз'єм для заземлення, роз'єм для ручки паяльника і заглушка ю ес бі порту. Ця паяльна станція має потужність сто тридцять ват, а кабель заземлення нам потрібен, тому що блок живлення сконструйований по принципу тороїдального трансформатора. Ви бачили позаду роз'єм ю ес бі порту, але цю станцію не підключити до комп'ютера, а цей роз'єм просто заглушка. І розібравши цю станцію, до цього роз'єму нічого не підключено, а на материнській платі нема конектору для ю ес бі. Далі у нас на черзі Mechanic Prime T двісті десять з жалами C двісті десять. Розпаковую. Нас вже зверху зустрічає ручка паяльника, два жала, інструкція і кабель живлення.
Сама станція. І це ще не все. Ми маємо ю ес бі кабель і кабель заземлення, дві пари ганчірки та дві силіконові заглушки. Ну і на кінець тримач для кабелю паяльника. Ну і як зазвичай, подивимось на жало. Жало ми маємо дві штуки, це двісті десять T I та це двісті десять ес ка, тобто такі ж самі, як були в минулій станції. Тепер про саму станцію. Тут ми бачимо заглушки під якийсь екран та роз'єми, можливо, тут була зарядна станція, але в цій моделі її немає. Ми бачимо кнопки керування, екран, тримачі для жал, тримач для ручки паяльника, під силіконову прокладку металева гумка та ганчірка. Позаду у нас роз'єм живлення, виключатель, роз'єм для ручки паяльника, роз'єм заземлення та ю ес бі роз'єм. Ця станція має теж потужність сто тридцять ват. Prime станції вже більш багато виглядають. Вони не тільки мають такий ж комплект, як і минула станція, але й запасні запчастини та підключення до комп'ютера для більш зручного керування. Ну і наостанок у нас паяльна станція Mechanic Prime T сто п'ятнадцять на жалах C сто п'ятнадцять. Зверху нас зустрічає два жала, кабель живлення, інструкція, ручка паяльника. Далі у нас сама станція, ю ес бі кабель, кабель заземлення, дві ганчірки, дві силіконові прокладки та тримач ручки паяльника. Prime серії у нас одинаковий комплект, одинакова док-станція паяльної станції, але відрізняється тільки ручка паяльника та жало. Жало у нас тут C сто п'ятнадцять T I та C сто п'ятнадцять S K. Підключаються вони також дуже просто до паяльної станції. Беремо жало та встромлюємо до упору. Все. Ось всі станції у нас вже підключені. Вони всі мають потужність сто тридцять ват. У станції серії Prime однакові док-станції. Єдина їх відмінність це в тому, що в них різні жала та різні ручки паяльника. Але якщо окремо замовити ручку іншого типу з жалами, то все буде працювати зі всіма трьома. Тепер поговоримо про дисплеї. На Prime вони рідкокристалічні, кольорові, а на M A S D нуль один він монохромний, але теж рідкокристалічний. У Prime серії є три режими зберігання даних, щоб можна було швидко переключатися між робочими температурами. У M A S D один немає такої можливості. Також Prime серія максимально може розігріти жало до чотириста двадцяти градусів, а M A S D нуль один може до чотириста п'ятдесяти. Якщо ви берете паяльник, воно вже переходить в робочий режим і ви можете ним користуватись. Якщо ви хочете замінити жало, ви його відключаєте та підключаєте інше. А коли вам вже не потрібно працювати, ставите в стійку і паяльник переходить в режим сну. Тепер коротко про їхні відмінності. Якщо не брати до уваги жала та ручки паяльника, між Prime серією та M A S D нуль один є декілька відмінностей. По потужності вони однакові, але Prime серію можна підключати до комп'ютера для контролю температур, в ньому встроєний вентилятор охолодження, а також є три режими зберігання даних для швидкого перемикання температур. У M A S D нуль один немає такої можливості. Ну і звісно ж комплектація. Ну а тепер перейдемо до тестів. Характеристики характеристиками, але все перевіряється в житті. Тепер перейдемо до реальних показників температур. Беру C сто п'ятнадцять та переклад-, прикладаю до термопари. Як ми бачимо, температура рівно триста один градус. Тепер беру Prime на C двісті десять та також прикладаю. І тут теж температура триста градусів. Ну і на кінець M A S D нуль один. Ну, як ми бачимо, тут теж температура близько трьохсот градусів. А це все завдяки термодатчикам, які знаходяться в жалах. Ну і звісно ж, яку станцію обрати, якщо жало та ручки паяльника в них однакові і всі однаково працюють. Якщо ви хочете все по-багатому, багату комплектацію, файний зовнішній вигляд та режими зберігання даних для трьох температур, то обирайте Prime серію. Якщо вам просто потрібен паяльник на серії C жалах і не потрібні більш ізлишки, і вам достатньо монохромного екрану, то M A S D нуль один саме для вас. Не забувайте, що ви їх можете замовити у нас на сайті G S M Forsage. Посилання я залишу під цим відео. Якщо вам сподобалось, то можете поставити лайк, а якщо хочете таке ж відео про обладнання, ставте дзвіночок та підписуйтесь. Ну а з вами зустрінусь в наступних відео. Па-па!